Всім доброго дня. Починаємо засідання. Кворум є. Починаємо.
Так, подання від Іванікова на Крутенка Максима Сергійовича.
Чотири за. Хто утримався? Один.
Так, подання від Прохорова на Лупського Олександра Олександровича. Він надає 5 тисяч, комісія дає через великий дохід.
Хто за?
Так, Іванікова подання на Шишкіну. Тут перевищує доход, і комісія дозволяє дати 4 тисячі.
Голосуємо.
Так, подання від Розводова на Зінякина Дениса через великий дохід. Комісія дозволяє. Так, подання від Хахалєвої на Хомеденка Івана. Комісія дає дозвіл.
Голосуємо. Одноголосно.
Так, подання від Турчак на Шаркову, вона дає 5 і комісія дає 5.
Одноголосно.
Так, подання від Комарічевої на Логвиненко Віталія. Вона надає допомогу 4 тисячі, ми надаємо 2. Так, подання від Козаченко на Гричун Сергія. Козаченко дає 3 і комісія дає 2. Так, подання від Хричова на Табулович Ірину, він надає 3 тисячі, так як це ВПО, ми надаємо. Комісія від Розводова Сергія на Садовничу Аллу. Може, теж даємо чи ні? Так, ми даємо дозвіл, тому що це ВПО. Розводов Сергій на Коваль Олексія, він дає 5 і ми додаємо 3. Подання від Іванікова на Мілютіна.
Комісія дає 5.
Комісія дає 5. Подання від Хахалєвої на Нагорську Надію. Тут перевищує дохід, ми даємо дозвіл. Подання від Іванікова на Ткаченко Ірину.
Комісія дає 5.
А?
Комісія дає 5.
Комісія дає 5 тисяч.
Іванникову.
Подання від Іванникова на Маїлу Олександра. Вона дає 5 тисяч гривень, тут перевищує доход, ми даємо
Дозвіл.
Подання від Діброва на Карлова Миколу. Тут перевищує дохід, ми просто даємо дозвіл. На вивчення. Подання від Подоприхіна на Хорошилову Ольгу ВПО, ми надаємо дозвіл. Подання від
На комісію.
Гузенка. Від Гузенко на Гричу Марію, він дає 5 і комісія дає також. Так, подання від Гузенко на Михальченко Михальченка Лідію, це ВПО, ми надаємо дозвіл.
Михальченко.
Також від Гузенко, тільки на Михальченко Михайла, також ми надаємо дозвіл. Подання від Гузенко на Хорошилова Олександра, також ВПО, ми надаємо дозвіл. Гузенко подає на Сутуліна Олексія 5 тисяч через доход на комісію ми надаємо дозвіл. Так, і... Ага, а хто?
Кочин Сергій.
Депутат.
Да.
А. Від Бідана на Кочина Андрія. Тут що, дохід, да?
5 депутат дає, на комісію він звертається і дає.
5 і залишає.
Да. 5 тисяч гривень дає депутат, і так як у нього великий дохід, ми надаємо.
Всі подання розглянуті. Комісія завершена. Дякую.